Так, показую вам нашого красунчика Бреда. Да, у нас всі гарні коти.
А він ховається.
Всі гарні коти, скажу, дуже гарні. Хоча в нього мордяшка може така, типу, трошки, що ти так зам'ялась, подожди, типу злюча, але це неправда, він самий-самий ніжний котик. Да, оце Марсик і Бред, вони самі найніжніші.
Да. Якщо ви подивитеся відео, то він буде ніжний.
Потім Спрайтик у нас такий, да.
А якщо подивитися фотку, то із-за цього викрика, що на носі у нього, він, він, і він трошечки так насуплюється на фото чогось.
Ну він, да, такий, типу, злобний трошки. Ну, не любить він фоткатися, скажи.
Ну.
А взагалі я дуже-дуже ласкавий котик. Я дуже люблю, коли мене гладять. Да, отак, коли мене беруть на ручки. Ласкунчик такий.
Світочка, бери котика Бреда, бо він такий один.
<laughs> І да, що цікаво, що їх четверо, да, і вони всі різні. От, а саме ласковий він, хоча він хлопець. Один хлопець і саме ласковий.
Дивіться, ховає.
Ну це ж треба, куди сховався? В норку? В норку сховався, отак. Каже, я буду муркатися, обніматися, гулятися. Каже, я люблю гулятися.
<laughs>
Отак, отак мені тепленько, ось так. Кажу, всіх обожаю.
Все, примостився.
Прямо всі, каже, я б так спати. Цікаво, що коли випускаю їх побігати, то він одразу лізе до мене на руки. Всі побігли, розбіглися по куткам собі там, а він на руки.
А він більше, більше людини хоче, чим, чим ганяти.
Да, він такий орієнтований на людину. Щось я пригинаюсь там, міняю горшки, там, знаєте, таке, <laughs> а він мені на спину випригує і сидить, як на спині в мене, представляєте? Він такий ласкунчик.
Щось там Лена каже, що він мене не знає. Знає він мене, бачите, як уже.
А він до всіх іде, він такий дуже панібратський котик, і йому... Ось так скажіть, я отакий великий пухнастик. І він, до речі, ще не митий, як він помиється, він ще розпушиться, поки нема сенсу, вже коли в сім'ю поїде, тоді вже будемо, ми всіх купаємо.
<laughs> Каже, я б до Світочки хотів.
<laughs> Поїде, і тоді вже покупаний буде красавчик.
<laughs>
От тако, отако.
Аде, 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 ви кабелі.
Мазунчик, да. Мазунчик, ти своєю рукою все закрив, Денис.
Вибач, я не знаю, що там мені.
От так, отак, скажи. Мені отак удобно, удобно. Ой, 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 отак я хочу.
Що це було? Зацепився когтякою своєю. Ну що, де-де-де?
Дуже гарний кіт. Та Денис, що ти не можеш його щепити?
О, все, розчепився.
Тю-тю-тю, хоч моє не хотів. <laughs> Ось так, отак я люблю, каже, всіх на світі. Дуже ласкавий котик.
Ну.
Хоча він зразу такий не був. От не знаю, от він такий став тільки з віком. Так цікаво, як вони. А знаєте, що класно брати такі котики п'ятимісячних, бо ви вже бачите їхній характер. Вони вже, вони вже показують, якими вони є, да? От. Чи там сильно активними, чи спокійними, чи ось такими мазунами. Тобто вже вони сформувалися. Коли маленький, не дуже зрозуміло. От ти його так прижав, він опять злобний вид має.
<laughs> Кажи, може мене.
А скажи, а на самом деле я не вообще не злобний. Вообще не злобний. У нас ламочка ще така пухнаста, яка їде в сім'ю. А його сестричка Кіра теж шукає сім'ю. Вона меншенька по розмірам, не така пухнаста, як він, але теж табі.
Каже, хай я буду злобний для всіх. Ну, так і я на вигляд, але насправді я милий.
Да, миленький котик.
А ще він дивиться на Роніка.
Роніка.
Ронік тут усіх передивився, що ми всіх фоткаємо.
<laughs> Ронічка, ти собі спокійно, такий котик.
А зараз.
Да. І, ну, і Бред подружиться з будь-ким, тому що він вирос серед дівок, <laughs> серед своїх сестер, тобто він з котиками іншими дружить. Вони, ну, не є конфліктні ці коти, бо вони виросли в зграї, тобто вони знають інших. І ці китиці на вушках, ну це взагалі я і не бачила, як у рисі. Отак зараз просто знімаю. Да, і такі маленькі кіти.
Манюнечки.
Ой-ой, хтось їде.
Не бійся, він там їде на велосипеді, злякався.
Ні, не бійся, не лякався, хтось їде, да? Держи його добре, бо зараз будемо ловити по району.
Тихо, тихо, спокійно.
Ні, ні, не бійся, все добре.
А ти що на мене так зиркнув? Ти, Роня?
А знаєте, цікаво, коли я їх забрала десь три місяці назад, через декілька днів на базарі бігала домашня вівчарка, і вона вбила бездомного котика, безпритульного жука.
Пошматувала трохи.
Ми його не врятували, зразу в клініку відправила, на жаль, там внутрі щось було якесь видно. Щось вона йому перекусила, і він на наступний день він помер. І оці кошенятка були там, і я їх напередодні забрала. Уявіть, просто їх би зараз живих не було.
Просто кошенята, да, це для...
Бо собака, вона на всіх котів агресивно сталася. Кошенята би не втікли, якщо жук не втік. Дорослий кіт шість сім вісім, шість-сім років йому було, він такий вже старший, досвідчений, і він не втік. То представте, тік би вона поїла, да і все. Так що і так, можна сказати, врятували їм життя. Да, да, кісун. Ну дуже.
Ну і вони вже скільки у нас?
Місяців три, їм зараз п'ять. Да, місяців три. Кажу, от такі ми красавчики, ми досі шукаємо сім'ю. Були маленькі, ніхто на них не дивився, бо такі, ну, обичні замухришки, да. Зараз, ну, бачите, теж просто багато дуже котиків, да. Через то ми шукаємо, шукаємо всюди сім'ї таким красунчикам, да, які будуть їх любити, глядіть. Да, ось такий мій ласкавий котик. Все нам цікаво, дуже цікаво, да? Бред, красавчик. Отак, отак. Як прижався до руки і дивиться, і дивиться. Знаєте, на руках не страшно, да? Міш?
Роні хоче попити і лізе в рози. Кс-кс-кс.
Зараз я, зараз я дам йому попити. Отак. Так що ось такий красунчик шукає сім'ю.
Підписуйтесь, поширюйте наші відео, коментуйте, лайкайте таких гарних. У нас є ті, хто люблять котів, ті, хто люблять собак. Так що пишіть коментарі, хто любить котів.